Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 22 жовтня 2024 року віцепрезидентка США Камала Гарріс дала інтерв'ю мережі NBC News. Ведучою цього заходу була Хеллі Джексон, і зараз ми коротко обговоримо основні питання, які ставились до Гарріс та її відповіді. Отже, перше запитання було таке. За останніми соціологічними опитуваннями, більшість людей зазначають, що адміністрація Байдена Гарріс була для них перешкодою. Як ви дивитесь на такий розклад позицій громадян США? Гарріс зазначила наступне, що моє президентство не буде продовженням політики адміністрації Байдена. Я принесу свої ідеї, здібності. Далі вона зазначила, що ціни на товари є все ще високими і розповіла про пункти економіки можливостей, а економічний план Трампа лише послабить Сполучені Штати Америки. Тобто вона вже чітко говорить про різницю, яка буде між її президентством і президентством Байдена, що це не буде продовженням адміністрації чинного президента. Друге запитання. Чи готові Сполучені Штати Америки до того, щоб президентом була жінка? Гарріс зазначила абсолютно, нам потрібно перегорнути сторінку, нам потрібен президент, який зосередиться на рішеннях для людей, а не на ненависті та розділення. Тобто вона тут зазначила, що так, Сполучені Штати Америки готові до того, щоб в них президентом була жінка. Третє запитання стосувалось наявності сексизму у виборчій кампанії. Гарріс зазначила наступне: на моїх передвиборчих заходах є чоловіки та жінки. Я не думаю про сексизм в кампанії. Моє завдання – це опрацювання різних виборців, щоб з ними поговорити та заслужити їх голоси. Тобто, знову ж таки, вплив на різні електоральні групи. Четверте запитання. Якщо ви переможете на виборах і Конгрес буде республіканський, на які поступки ви готові піти для того, щоб відновити право на аборти у Сполучених Штатах Америки? Гарріс постійно говорить, що буде відновлення рішення Роу проти Вейда. Якщо Конгрес це ухвалить, то, відповідно, вона з радістю підпише такий законопроект. Але ми раніше також говорили про те, що здобути Цей законопроект для Гарріс буде важким завданням, враховуючи те, що Конгрес, так, він як мінімум наполовину може бути республіканським, а як максимум дві палати контролюватимуть представники республіканської партії. Тому це питання було достатньо логічне, але тут, як на мене, Гарріс почала входити в незрозумілу полеміку з ведучою. Вона зазначила, що після рішення Верховного суду щодо скасування Роу проти Вейда у 20 штатах були заборони на аборти. Трамп причетний до цього рішення, а в Конгресі є члени, які розуміють, що їх виборці виступають за відновлення рішення, яке стосується прав на аборти. Ведуча знову ж таки ставить запитання, тож які поступки можуть бути з вашої сторони для досягнення рішення, враховуючи ймовірну конфігурацію майбутнього складу Конгресу? Гарріс зазначила, що в американських жінок забрали право на аборти, нам потрібно це повернути. Ліз Чейні теж підтримує рішення Роу проти Вейда. Тобто, я так розумію, поступок ніяких не буде. Але тут потрібно розуміти, що якщо не буде поступок, то і рішення Роу проти Вейда теж не буде, враховуючи Конгрес. П'яте запитання. Чи вірите ви, що трансгендерні американці мають мати доступ до догляду у цій країні? Гарріс зазначила, я вірю в те, що ми повинні дотримуватись закону. План Трампа передбачає скасування закону про доступ до лікування. Він хоче скасувати обмеження цін на ліки. Тобто тут потрібно зазначити, що Гарріс вона конкретно не відповіла, так, чи вірить вона, що трансгендерні американці мають мати доступ до догляду, що підтверджує стать. Тобто вона сказала, що все має бути в межах закону. Так, ми можемо це перефразувати, що усі рівні перед законом. Гарріс тут не робила якийсь посил в бік цієї групи трансгендерів. Шосте запитання: а що ви можете чітко зазначити представникам ЛГБТ? Гарріс знову ж таки відповіла, я вірю, що до всіх людей потрібно ставитись з гідністю та повагою, без якихось окремих акцентів в бік цієї групи. Сьоме запитання. На минулих виборах Трамп оголосив про свою перемогу до підрахунку всіх голосів. Який ваш план, якщо він це зробить знову через 2 тижні? Гарріс зазначила, що ми готові до таких подій. Трамп не визнав свою поразку у 2020 році, і 6 січня був штурм Капітолію, і, власне, Трамп закликав до цих дій. Тобто вона зазначила, що у них є план, і це не вперше, коли вона дає таку відповідь. Під час одного заходу таке питання їй теж ставили, і вона дала, в принципі, таку ж відповідь.
Восьме запитання. Якщо ви переможете, то, ймовірно, справи проти Трампа будуть розглядатись в продовженні. Чи розглядаєте ви можливість помилувати колишнього президента Трампа, якщо переможете і він буде засуджений? Гарріс зазначила, що вона зараз сконцентрована на наступних 14 днях виборчої кампанії. Я не збираюсь заглиблюватись у ці гіпотетичні питання. Ведуча знову ж таки ставить питання, чи допоможе помилування Трампа об'єднати країну. Гарріс зазначила: дозвольте мені сказати вам, що допоможе нам рухатись далі. Це обрання мене президентом Сполучених Штатів Америки. Тобто конкретно вона не зазначила, буде вона його помилувати чи не буде. Вона зазначила, що зараз вона сконцентрована на питанні виборів. Наступне запитання, десяте. Воно стосувалося структури ICE, міграційної та митної правоохоронної служби США. Це, точніше, дев'яте запитання. Що ви будете робити з відповідною структурою міграційної та митної правоохоронної служби Сполучених Штатів Америки? Гарріс зазначила наступне. Нам потрібно мати митниці та прикордонників, і далі вона згадала про двопартійну імміграційну угоду Сенату, так, яка розроблялася сенаторами, але була провалена через позицію Дональда Трампа. Десяте запитання стосувалось того, чи може Ліз Чейні потрапити до вашого кабінету, так, враховуючи вашу обіцянку, що якщо ви переможете, то хоча б один республіканець буде у вашому кабінеті. Гарріс зазначила, що буде тримати в курсі вас, тобто засоби масової інформації. І останнє запитання, воно стосувалося того, як Джо Байден виходив з виборчих перегонів, що відбулось в дебатну ніч за зачиненими дверима. Гарріс зазначила, що це були погані дебати, так, між Байденом та Трампом у червні 2024 року. У людей бувають погані дебати. Ведуча поставила запитання, це була причина, чому ви тут, а не Байден, тобто, що ви його замінили. Гарріс зазначила, що вона балотується на посаду президента США, а Джо Байден ні. І моє президентство буде пов'язано з приведенням нового покоління керівників у Сполучених Штатах Америки. Я постійно працювала з Джо Байденом і, власне, мала з ним контакти, була з ним в ситуативних кімнатах, і тут Гарріс намагалася відбити критику з боку республіканців, так, які говорять, що Гарріс взагалі там або не була в курсі, що відбувається з здібностями когнітивними Байдена, або вона приховувала його стан здоров'я. Ось цю тезу вони достатньо активно обговорюють, критикуючи Камалу Гарріс. І на цьому інтерв'ю було завершено. Висновки ми можемо зробити наступні. Перше. Гарріс відповідала на запитання щодо економіки, сексизму у виборчій кампанії, готовності штатів до президента жінки, репродуктивних прав, помилування Трампа, структури ICE і причин вибуття Байдена з перегонів. Другий висновок стосується того, що іноді Гарріс вступала в непотрібну полеміку з ведучою, хоча запитання були чіткі та максимально конструктивні, ми їх зазначили. І це вважаю я, що це мінус був для віце-президентки Сполучених Штатів Америки. Тобто в питання репродуктивних прав, так, де ви там будете знаходити спільне рішення з республіканцями, так, і поступки, які ви можете запропонувати їм, щоб провести таке рішення, ну, воно було абсолютно нормальне, так, і виходило з того, що ми бачимо в контексті майбутніх виборів, так, що республіканці з високою ймовірністю можуть контролювати Сенат. І, власне, Гарріс доведеться переконувати сенаторів, що це рішення є потрібним. Була незрозуміла, знову ж таки, ця полеміка, і, як я сказав, це мінус для Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!